Доброго дня, малята! Сьогодні ми здійснимо подорож у світ техніки, тієї, яку ви бачите на малюнку. Що на ньому зображено? Ця техніка потрібна людям для отримання інформації, спілкування та інших важливих справ. А щоб познайомитись з нею ближче, ми вирушимо у віртуальну подорож недалеко до спеціального магазину. Ось ми у магазині, діти. Скільки тут різних чудових речей. Ось персональний комп'ютер. Без нього нині не можуть обійтися ані дорослі, ані школярі, ані маленькі діточки. Дорослі за його допомогою можуть і листа відправити, і фільм подивитися, і новини дізнатися, і чудовий рецепт прочитати. Школярам та студентам комп'ютер – перший помічник у навчанні. Все підкаже, усьому допоможе. А вам, діточки, чим подобається комп'ютер? А ось маленький персональний комп'ютер, схожий на книжку. Ноутбук. Призначення ноутбука загалом таке саме, що й комп'ютера. Які частини ноутбука ви знаєте? Так, це екран, клавіатура, мишка. Будь-яку інформацію з комп'ютера та ноутбука, картинки, текст, світлину тощо можна відтворити на папері, роздрукувати. Для цього використовують спеціальні пристрої копіювальної техніки – принтери. Принтер друкує на папері, і задане зображення поступово виходить з нього. А скопіювати малюнок, наприклад, із книжки, допоможе сканер. Це один засіб сучасної оргтехніки. Техніка ця складна і, мабуть, не всім вам знайома. А ось що таке? Фотоапарат, певно, знають усі. Що ми можемо зробити за допомогою такої техніки? Дійсно, фотографуючи, ми зберігаємо зображення рідних нам людей, улюблених тварин, цікавих моментів, визначних місць, красивої природи тощо. Ще в нашому магазині продаються мобільні телефони. Необхідніша сучасна техніка, знайома кожному. Розкажіть, що можна робити за допомогою сучасного телефону? Так, правильно, розмовляти з рідними, фотографувати, листуватися зі знайомими. Правильно, нині телефон майже повністю замінює собою комп'ютер, відеокамеру, фотоапарат. Це маленький наш помічник, настільки розумний, що ми можемо бути провідником у місті або за його межами, підказати, як дістатися будь-якої адреси.
Малята, пропоную вам загадку, а відгадку знайдіть на картинці. Він на відстань не зважає, з ким попросиш, з тим з'єднає. Як почуєш звук рингтон, треба брати. Правильно, малята, телефон. Наступна загадка. Око об'єктив він має, клацнеш, зразу відкриває. Миттю лиш погляне оком, він зобразить прямо, збоку, дім, квартиру, двір. Малята, що це? Вірно, фотоапарат. І ще одна загадка. Для дорослого й дитинки знайде будь-яку картинку, може букви друкувати, музику веселу грати, фільм і мультик нам покаже, про погоду нам розкаже, допоможе листуватись, коли треба спілкуватись, все шукати всюди буде, допоможе нам. Вірно, малята, комп'ютер. А зараз, малята, ми пограємо з вами в гру «Іграшки збираються в подорож». Наші іграшки вирушають у подорож і вирішили взяти з собою деякі речі, засоби техніки. Визначте, які засоби знадобляться іграшкам відповідно до їх намірів. Ведмедик хоче привітати бабусю, яка живе в сусідньому лісі, із днем народження. Що треба взяти ведмедику? Так, правильно, мобільний телефон. Лисичка хоче показати своїм подружкам нову сукню, яку надягла на новорічне свято. Який пристрій допоможе у цьому? Молодці, малята, фотоапарат. Лялька Валя вирушає в подорож та хоче взяти із собою комп'ютер, тільки такий, що помістився в її валізу і яким би можна було б всюди користуватися. Який електронний пристрій потрібен? Так, ноутбук. Побажаємо іграшкам-мандрівникам щасливої подорожі. А наша розмова, діти, вже добігла кінця. Про що ми говорили сьогодні? З якими важливими речами познайомилися? Уся ця техніка потрібна людям і можливості її дивовижні. Проте спілкування з нею не замінить вам справжньої дружби і веселого відпочинку в колі однолітків. Тож частіше грайтеся в рухливі ігри, дружіть зі спортом, ходіть на прогулянку. До побачення, малята, до нових зустрічей!